Доброго ранку, мої любі глядачі! Доброго ранку це українською, Good morning англійською, Buenos dias іспанською, Dzień dobry польською. І так починаємо з вами сьогодні готувати фаршировані перчики. Ось ви бачите, у каструльку я обрізала перець різного кольору, ви бачите, буде смак набагато смачніший вони будуть. І так, е, обрізали, вичистили і поставили ось так у каструльку. Скільки вам їх треба. Дивіться, бачите? Ось так. Поставили, вам буде краще, набагато швидше їх туди закидати. Що нам для цього потрібно? І так, відставляємо поки що перець, нічого промили, почистили і поставили у каструльку, якою ви будете. Для чого каструльку? Щоб воно покрило повністю і е, ваш соус, і водичку, воно покриє повністю і буде гарно там е, варитися. І так, поки що це відставили. Тепер ми приготували ще рис. Пів стакана рису я довела до кипіння, водичка википіла і ось сюди перекидала. Дивіться, ціла така ось така мисочка, пів стакана. Далі, в мене був один кабачок, я його потерла на велику ось таку терку. Воду нічого не зливала, нічого не солила. І так, потім будемо із м'ясцем, із рисом це змішувати. Чому я роблю із кабачком? По-перше, кабачок у мене свій. По-друге, його, можна сказати, треба використовувати для здоров'я, тому що рису, раніше я багато рису кидала, тепер ні, тому що е, лікарі говорять, якщо є тиск, якщо ви вже в такому віці, не будемо його називати молодому, то треба менше рису, щоб не піднімався тиск. Тепер, ну а все рівно ж хочеться, значить, ми маємо з вами ось скільки, як ви бачите, у два рази більше, ніж рису, м'ясця. Ви можете брати м'ясо свинини, курочки, індички. У мене трішки індички, трішки курочки і більше, в основному, ви бачите за кольором, чого свинини. Тому що свинина пустить більше соку і буде смачніше. Тепер я ось так перекрутила разом із м'ясцем цибульку, одну цибулинку, і я її сюди вкинула. Чому? Пояснюю. Тому що цибуля повинна бути і сира, не тільки смажена. Далі у мене є ось, як ви бачите, ще дві такі цибулинки. Ось такого синього кольору маленька, біленька малого, малого розміру, синенька малого розміру біленька. І ось такі, як ви бачите, дві морквинки. Одну я потерла на велику терку, зараз цю моркву і цибульку змішаю на пательні, обсмажу і із І додам у м'ясце. А оцю моркву я додам, в мене ще трішки залишилося ще цибульки, ще одна цибулина сюди, пів цибулини пішло, і пів цибулини я залишила перекрученої. Я натру разом і посиплю вже зверху на оцей перець, щоб воно там гарно так було з таким дашком. І так, ми з вами зараз будемо е, робити смаження, смаження і додавати тоді у м'ясо, а потім фарширувати. Ну, звичайно, для цього потрібно чорний перець, чайна ложка, чайна ложка ось так солі, і посипете вже зверху ось такими овочами, десять овочів. Але теж будете пробувати по смаку, бо теж тут, хоч вона й універсальна приправа, але там все рівно є сіль. Приступаємо до смаження. І так, ви бачите, що ось так воно смажиться. І зараз я вимикаю, вимикаю, воно вже обсмажилося. Але, як ви бачите, не до золотистого кольору нам і не треба. Нам треба тільки припустити оцю зажарочку. Все, вимикаємо. І так, сонечки, у нас готовий рис. Ми що зробимо? Сюди викидаємо в мисочку цей рис. Тарілочку відставляємо. Ось такий у нас рис ми розмішуємо. Розмішуємо, нічого не солимо, нічого поки що не солимо. Будемо солити вже все разом. Так. Отак, розмішали. Тепер ми беремо з вами, як я говорила, ось так солі. Достатньо. Так. Можна на око, можна і так. Десь чайна ложка, отак. Так, теж небагато. Так, ну а десять овочів ми вже висипемо тоді, коли буде кипіти. Кипіти. І так, оце ви зробили. Дивіться, у нас е, більше є м'яса повинно бути. Тепер, ви знаєте, що тут є олійка. Ми з вами ось так беремо з вами, отак трішки олійку скидаємо. Олійка нам потрібна буде, не переживайте, ми її використаємо. А використаємо ми її коли? Ми її використаємо тоді, коли будемо вже в кінці засипати, заливати, таку робити, наче як підливку до наших перчиків. Все, можете дещо там залишилося, нічого страшного. І так ми з вами знову змішуємо оце все разом. Оце все разом змішуємо. Так.
Тут нам не треба ніякого кольору червоного, нам треба, щоб воно само дало цей колір. Запам'ятайте, моркву не всю треба кидати, нам же треба вітаміни. Треба вітаміни. А вітаміни коли будуть? Коли буде морква ціленька, так, оце треба попідбирати і викинути. Так, тепер я говорила за кабачки. Кабачки. Нам дуже води багато не треба, а його тут і немає, цієї води, бачите? Не так то води і ми ж не солили кабачок, не солили. Тому і кинули ми чайну ложку, щоб не було мало. А потім зробимо заливку. Якщо буде мало тут солі, ми можемо досолити. Все буде по наливці, яку будемо заливати. Так що нормально. Тепер ми беремо руками, отак руками пожмемо, тому що нам треба обов'язково попробувати, що воно, як воно, як воно тут. О, м'ясо теж більше м'яса, хоч ми й кинули. Виходить так, що кабачок один, середній такий, середній, не маленький, середній. Ви його потерли, і виходить так, що половина, більша половина м'яса і половина чого? Рису і кабачка. Це разом повинно бути. Скільки м'яса, скільки кабачка з рисом, але можна навіть менше робити. У нас вийшло навіть трішки більше. У нас вийшло, тому що кабачок у нас, він зараз пустить сік, і його там буде менше. І тому вийде м'яса більше. Робите на поло, пів стакана рису, під, закипить і знімаєте. Так, ось так. Так, вимкну. Боже, я вимкнула, воно нічого не чуть було. І так, ми сюди, сонечки, кинули піджарку, кинули кабачок, кинули з вами рис, поперчили, посолили, і тепер будемо відправляти куди? У наші перчинки. І так, ось так. Ми будемо зараз їх наповнювати, наповнювати. Так гарно, гарно їх отак нажимаєте, нажимаєте, не, не бійтеся, все нормально. Якщо десь там щось і впаде, туди нічого, то воно ж буде в воді, а в воді, а в воді воно дасть смакоту теж. Так що отак, отак його закладаєте. Оці великі, як ви бачите, буде дуже гарно закладати. Менші, звичайно, трошки, трішки важче. І так за-, заповнюєте повністю всю каструльку. Ось так.
Так. Так. Можете ложечкою, ну мені краще рукою. Мені краще рукою заповнювати. Руки чисті, обов'язково мийте. Все треба мити зараз. Перш ніж щось робити, треба завжди руки помити, продезінфікувати, щоб не було ніякої інфекції, не попало. Ви ж для себе робите і для чужих так само, щоб люди вас любили і згадували добрим словом. А не казали, така хазяйка, така і так далі. Так, отак ви заповнюєте кожний, кожний перчик. Так. Сонечки, ви заповнили кожну перчинку. Тепер ми бачимо, що в нас залишилося. Можемо потім покидати вже зверху, як фрикадельки будуть. А зараз ми що робимо? Ось отаку моркву кидаємо між цими перчинками отак. Між цими перчинками отак. Зверху можна. І в нас ще залишився перець. І ми можемо так ще перець покидати. Отак перець покидаємо і моркву. Це буде дуже й дуже смачно. Так, і наша цибулька, як я казала, така ще залишилася порізана, бо нам треба. Так, і бачите, вийшла ціла каструлька. Тепер ми можемо поробити такі кругленькі ці, отако зверху. Зверху, бо залишилося, куди ж його дівати? Можна на суп зробити, можна зробити сюди. Отак воно буде теж варитися. Ви потім зразу його візьмете з оцим всім. Нічого страшного. Так, такі котлетки будуть. Фрикадельки такі будуть зверху. Отак. Так. Так. Хай лежать зверху. Так. Так, і на середину ще один. Ось і все. Ось у нас і вийшло, дивіться скільки. І будуть фрикадельки, і будуть у нас перчики. Так, це все прибираємо. Зараз ми зробимо заливку. Заливку зараз я вам покажу яку. Сонечки, беремо з вами ложку або навіть дві, дві ложки томатної пасти. Заливаємо водою. Отак водою заливаємо. Розмішуємо. Розмішуємо. І що? Ми не забуваємо з вами, що в нас ще є сковорідка. Сковорідка. Ми що робимо? Ми зараз робимо на сковорідку, ми ж зараз виливаємо оцей соус.
Там є олійка. І ми туди вилили. І так, це відставляємо. Зараз ми ставимо трішечки, воно повинно припуститися. Подивимося колір. Колір, щоб був червоний. Якщо не такий червоний, додамо томатної пасти. Сонечки, ви бачите, що ми маємо з вами ось такий красивий колір червоний. І тут була олійка. І зараз ми перельємо ось сюди в оцю каструльку і поставимо потім на вогник. Ось так. Переливаємо повністю. Але там залишилось, ми зараз сюди водички кип'яченої налємо у пательню. І з пательні ще і це перельємо. Ось і все. Ви таким чином перелили. Тепер сюди ще лавровий листочок ви в кінці, як уже буде кипіти, сметанку ложечки кинемо і три зубчики часника. І так, сонечки, отак накриваємо кришечкою. Дивіться, щоб водичка, коли закипить, щоб вона накрила це все. Ні, значить, долить треба води ще. Зараз ми подивимося. Долєм, якраз тут з чайника, отаку доливаєте води, щоб воно було багатенько водички. Воно ж кипить. О, все. Дивіться, бачите? Водички багатенько, щоб було. Накриваєте кришечкою і хай воно вариться. Можна на середньому вогні. Бачите, що вже так сильно кипить ось, то робите менший вогник. Отак менший, хай він там тушиться, тушиться, не сильно, а то так википить усе. Зрозуміли? Так, регулюйте, регулюйте, щоб воно нормально. Тим часом я вже помила посуду і зараз беру часник, три голівки часника, вичавлюю і тоді буду кидати сюди, коли воно вже закипить, коли воно буде майже готове. Ну, десь півгодинки точно буде кипіти. Так що до зустрічі. А ми з вами попробували. Оце, і воно трішки не сольоне. Отак досипемо, щоб воно було сольоніше трішки. І сюди докидаємо ще перцю, не хватає перцю. Так що ось так. Все треба пробувати на смак. О, оце вже краще. Будемо вже в кінці пробувати. Ми ще часничок не дуже пересолюйте, щоб не було пересол на голові, не забувайте. Видавлюємо сюди ще часник. Ось так. Отак. Отак. Так, сонечки, кипить уже двадцять хвилин. Виливаємо сюди сметанку. Я беру молокія. Мені найбільше вона подобається. Ой, тут ще й повітряна тривога. Оце таке життя в нас. Ну нічого. Будемо жити. Не здамося. Ось так от. Будемо жити. На зло ворогам будемо жити. І їсти перець. <laughs> Отак от. Так, воно тоді само там розбереться, куди потече. Сметанка дасть смак. Запам'ятайте. Дивіться, який колір. Дивіться.
Класний, класний. Я ще кусочок сметани цього. Зараз ще масла треба покласти. Ой, воно буде таке смачне, але ж не можна. Оце вся проблема, що те не можна, те не можна. Так що, якщо ви молоді, все, не, нема проблем ніяких, отак от беріть, їжте, поки молоді, все, що можна. <laughs> Але бережіть здоров'я, бережіть. На старість теж потрібно здоров'я. Ну що, чекаємо, хай кипить собі потихеньку, накриємо кришечку і будемо жити. І будемо потім смакувати. Сонечки, ось вийшов у нас такий перець. І дві фрикадельки. Ви бачите, що можна все-таки готувати за півгодинки ось такі перчинки, фаршировані м'ясним фаршем та овочами. Також ви розумієте, що треба подати обов'язково, поливши підливою, і посипати зеленню. Цибулька ось зверху, ви бачите, і петрушка. Можете салатик ще зробити, і буде дуже-дуже смачно. До, для соусу не забувайте дві столові ложки сметани, кетчуп або томатний соус, або томатну пасту. Вершкове масло я ще додала грам тридцять. І перець чорний та сіль, як ви знаєте, за смаком та десять овочів за смаком. І так, все пробуйте, дуже смачно. Дякую всім за те, що ви мене дивитеся. Українською дякую, англійською thank you і gracias іспанською і dziękuję польською. До побачення українською, goodbye англійською, hasta la vista іспанською і до відзення польською. Всього вам найкращого. Я всіх вас поважаю і чекаю вподобайок, коментарів і всього найкращого. Будемо живі і здорові. Здоров'я вам бажаю, миру і спокійного, спокійного неба.